Е, є інвестором з молодіжного фонду, це мається на увазі е, державна програма по забезпеченню молодих сімей від, е, ну, від держави в Житомирській області. Мав с- мав е, можливість, навіть не можливість, а м- помилку, е, включитися до цієї програми у дві тисячі десятому році. Точ- Точніше, там теж є своя черга, і десь в дві тисячі десятому році був підписаний договір про інвестування до е, Житомирбудзамовник. Нагадую, це просто комунальне підприємство
Дом на улице Щорса, сто пятьдесят пять.
Щорса сто п'ятдесят п'ять, яке будувало комунальне підприємство Житомирбудзамовник. В минулому році е, будинок повинен був здатися в третьому кварталі дві тисячі десятого року. Потім був перенос на ч- останній квартал дві тисячі одинадцятого року. В результаті в дві тисячі дванадцятому році навесні ми дізналися, що е, будинок зданий у дві тисячі одинадцятому році. Чи враховуючи те, що там нема даху, немає е, комунікацій, ну взагалі просто стоїть е, цегляна, цегляна коробка, е, і цей будинок уже зданий по документам. Тобто, по суті, е, люди, які вкладали туди гроші, а особливо ми з з молодіжного фонду, там більше тридцяти шести осіб, м, тридцять сім, ну там ще теж не зрозуміло, чи в- вони в результаті будуть, залишилися без е, страхування своїх коштів, залишилися без квартир і надії на їхню добудову. Далі більше року тягнулися ці процедури, дир- директор е, втік, е, потім його шукали, потім його знайшли, е, документація знищена. Е, нам в минулому році пообіцяли, що на цей будинок виділять кошти. Частину коштів дасть конкретно держава, частину коштів е, буде виділено в результаті продажі квартир на е, первинному ринку, і їхні кошти будуть залучені до будівництва. Зараз пройшов рік. По суті, міська рада нам обіцяла, що цей будинок добудує. Мало того, вона е, добудує, д- візьме його під захист, буде опікуватися правами. Була е, зібрана комісія, яка за цей весь час не зібралася жодного разу, була розформована. Зате дуже гарно попрацювала за рік комісія, е, так звана ліквідаційна. Е, головою у нас є документи, протокол цієї ліквідаційної комісії, за якою в ліквідаційну масу, тобі ж за борги цього підприємства, включений сам будинок. Це означає, що будинок, ну тут вільні квартири, за які повинні бути добудовано, будуть продані, по суті, з молотка. Е, нежитлові приміщення вони хочуть продати. Це, по суті, це що означає, що вони продадуть е, підвали, дахи, лі- ліфтові сходи, ліфти, точніше сходи, ну незрозуміло. Більш того, вони хочуть стягнути. Наприклад, якщо в людини були по первинним договорам зобов'язання, що після здачі будинку вони е, е, повинні заплатити якісь суми. Це теж було кинуто в ліквідаційну масу. А більш, більш за все е, цікавить те, що по одному із пунктів майно, яке перебуває на будівництві та не передано за актами прийому передачі до моменту оголошення ліквідації, внести в ліквідаційний баланс. Тобі ж по цей пункт можна взагалі всі квартири, які не мають права власності, передати. По суті, це є повторна передача, е, перепродажа квартир, власності, нерухомості і так далі. Тобто будинок як був, так і залишається цегляною коробкою з незавершеним будівництвом. От і все. Це нас вимусило сюди прийти.
Сергей, сколько вы потеряли денег в покупке этой квартиры?
Ну, якщо враховуючи, що в мене кредит до пенсії, м, цей е, триста сімдесят шість тисяч вже вложено туди, це виділених е, молодіжним фондом і своїх е, десь, десь, піл- десь половина. Ну, практично все по- втрачено.